Здоровенькі були, хлопці. Сьогодні у нас тема щиток приладів. Як його зняти, а особливо де відкручувати тросик спідометра. Звичайно, простіше і, можливо, навіть і удобніше на коробці, але тільки не для діда. Тому що там куча шлангів, куча дротів, куча тросів, все воно грязне, все в мазуті, все в пилюці, і потрібно нагинатися, щоб туди добратися. Ну, я скажу, для мене це не, ну, ніяк не підходить. Я знімаю весь час його, маю на увазі тросик, тут, в кабіні, під щитком приладів, на торпеді, нічого не заважає і все дуже класно в мене виходить. А як я це все роблю? Зараз і буду показувати. Сьогоднішня тема – демонтаж щитка приладів з коротким тросом спідометра. Він сюди не вилазить і тому не дає зняти фішки. Фішка в тому, що трос заважає далі видвинути до себе щиток приладів, щоб зняти дві фішки, там красна і біла, червона і біла. Ну, у кого які. Так от, що я роблю? Дивіться, я зняв дефлектор, зняв отой совок, зняв оцей бінокль або підзорну трубу, заліз сюди рукою, дивіться, показую, намацав гайку. Бачите, трос, о, я його тяну на себе. Дивіться, друзі, повторюю, я сюди рукою заліз, намацав тросик, прикручений до щитка приладів, і отак, а так, легенько, легенько, не спіша, я його відкрутив, він упав, потім, потім тянув щиток приладів, наскільки у мене хватає, дивіться, фішок, дротів, а вони, бачите, які короткі. От, дивіться, даже от я тяну, не виглядають. О, бачите? Його б можна було б потягнути, так не потягнеш. І трос заважа, і це. Ну, спочатку трос, а це вже тянем, скільки в нас хватить того, щоб не повідривати дроти. І потім, коли я відкрутив трос спідометра, Відхилив щиток приладів і сюди вже правою рукою познімав хвішаки. Зараз я вам покажу щиток приладів, який у мене зараз в руках. Ну, звичайний простий щиток. Нічого тут такого немає. Єдине, що я вам покажу, що він, ким він зроблений. Бачите? І що потрібно зробити, якщо ви, ви його зняли. Візьміть отаку контролечку, як у мене саморобна, і прозвоніть, коли він знятий вас, для того, щоб що то там добратися, наприклад, я ж вам ще не сказав, там же ще стоять реле. Бачите? Там стоять реле. І їх там ціла куча. Так ось, щоб до них добратись, потрібно знімати щиток приладів. А тут у нас стоять, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять лампочок підсвітки а цих двох стаканів, колоколів, як називають, ну, скажімо, приладів. Їх викручуєш і тихесенько, не спіша, контролечкою, оці лампочки прозванюємо. Їх тут п'ять штук. Раз, два, три, чотири. А ну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ці лампочки — це контрольні, які у нас йдуть на ці світлофільтрі. Їх сім штук. Якщо ви провірили, лампочки цілі, питань до щитка приладів немає, відкладуєте його в сторону. Тут у діда, бачите, як кажуть, робочий безлад. Що я зробив? Навіщо я знімав? Ну, звичайно, я зняв, щоб вам показати, де стоять щитки, е, реле. Якщо потрібно, туди добратися. Але я зробив це не для того, щоб реле тільки, а провід, який підходить дрот від кінцевика ручника він підходить. Уважно дивіться. Оце жовтий. Бачите, жовтий. О. Не оцей унизу, ну, скажімо, помаранчевий, а ось тонкий жовтий. Їх було два. Ось другий, дивіться, бачите? Вони приходили сюди обидва. А чому? А чому? Тому що один ішов від бачка рівня рідини гальмівної і другий від кінцевика. А якщо ви, друзі, замітили, то я, то я зняв щиток приладів на парковці, не в гаражі. Тому що я, я, правда, в мене лисина спітніла, в машині, ну, поки що тридцять один, тому що від, е, е, хмарно і вітерець. В машині тридцять один, трошки жаркувато, я напрягався, тут воно <laughs> усе під рукою. Но єдине, що я не вилазив, ну, практично ні разу з машини. Все зробив, як от не, не відходя від своїх деталей, які мені потрібно зняти. Наприклад, щиток приладів і від'єднати цей дрот. Я його від'єднав, просто-напросто відрізав. Ось, бачите? І він пішов, він пішов а сюди. До нього під'єднав подовжувач, і він вийшов ось диво. Оце чорний провід я подов-, ну, подовжив його від кінцевика. А другий провід – це плюс. Ну, так як контрольку я від'єднав на щитку, то я поставив отаку, щоб перевірити вірність моїх дій і щоб вам показати, як воно, ну, я е, надіюсь, що буде працювати. Це я е, для тих, хто тільки що зайшов на мою сторінку, на, у, мій, на мій канал і не розуміє, для чого це все я роблю. Це із-за тому, що на щитку приладів контрольна лампа ручника сумісна Разом із контрольною, вона одна, сумісна з двома кінцевиками. Рівень рідини і ручник гальма. Це мене не задовільняє, тому що я повинен знати, що коли, на що коли потрібно звернути увагу. А якщо два в одну, це друга історія або інший випадок. І я ще, е, знову, хто не в курсі справи, на щитку приладів, отак, бачите, в ясну сонячну погоду нічого не видно, особливо, якщо в потоці, на перехресті, туди дивитися ніколи, а воно єлі блистить, нічого. Я вирішив зробити, щоб контрольна лампа, винесена окремо, мигала, блимала, щоб привертала до себе увагу і щоб вона яскравіше світила, а можливо і пікала. Ну, із звуком, голос, щоб вона голосом мене сповіщала, що дід, ти на ручнику. Дід, ти на ручнику. Якщо я не зверну увагу, що вона блимає, вона мені ще підскаже своїм голосом, який повинен, ну, я вважаю, буде зроблено в діда, щоб ще пікла. Це буде вам інтрига. Якщо запіка, в першу чергу буду <laughs> радий я. А вам буде цікаво це все подивитися. Ну, це буде друга історія. Я просто вам показую, що там в машині тридцять один градус, температура двигуна двадцять вісім. Я ще не, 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 не знайшов, куди ж я притулю. Діло в тому, що в мене тут аж уже, ви бачите, все забито, контроля кругом куча. Тут ще ж є контролька ось лягушки або стоп тормоза, на коли нажимаєш на педаль. Кругом все в діда позабивано, все кругом зайнято, хто зна куди ліпити контрольку, але все-таки я знайду. Зараз я просто поцепив, ну, там із глазка, також із контрольки, з підсвітки, отакий варіант. Можливо, можливо, я, мені доведеться на ньому трохи і поїздити, тому що в мене поки що нема того глазка, який я Чекаю. І він мені потрібен для того, щоб я був впевнений, що то контролька ручника, що вона мигає яскраво і видно її було з усіх, е, ну, зраз, ну, я вам скажу, в любу погоду. Хоч сонце, хоч ясний день, хоч пасмурний, хоч потоці, хоч на перехресті, я повинен знати, що в мене стоїть на ручнику машина, ну, звичайно, на підйомчику де-то, так? І щоб я не рванув на ручнику, але це було не один раз, а багато разів. Мені просто жалько машину, накладки, колодки, там барабани і все те, що пов'язано з гальмами. А все це із-за того, що на щитку приладів його погано видно, воно не блимає. Якщо на копійках і на там класиках блимало, ніколи не забували, тому воно блимає, звертаєш при, ну, до себе увагу, при, привлікає. А так, як воно не горить, де горить, хай горить, там усе. От. І зарядка, і що там ще, ну, воно все однаково горить. А коли мига, це... Ну, я вже, друзі, вирішив зробити, щоб... Ну, я стою, звичайно, тут і е, люди ходять, і діти, о, і машини. Ну, я нікому не заважаю. Е, я вам скажу, що в гаражі жарко, там темно, нічого не видно. Дивіться, я з машини, ну, може, годину, або дві, або півтори, не вилазив зовсім. Дивіться, все розкрутив, все зробив. Цей жовтенький один залишився, а другий, ось, бачите, ізолента, ну, то тільки не синя, друзі, вибачте. У мене і синя є, ну, була під рукою чорна. Я подовжив, отсюда від'єднав. Зараз, е, яка, значить, у мене задача? Зараз я поставлю щиток приладів, під'єднаю, не забуду, тросик спідометра. А таким макаром, дивіться, я вам даю наводку. Бачите?
І він уже в мене в руці. І я прикручую. А він сюди не тягнеться, я його не можу. І хвішки такі самі, все коротке. Економлять. Машина бюджетна. Дротів отак би. Чуть-чуть. І щиток прибору був би на коліна. Даже можна хвішки не від'єднувати, там що-то з ним робити. А якщо був би настільки довший трос спідометр, то б взагалі було б клас. Але все зроблено в натяжку, все зроблено дуже економно. І тому діду приходиться вигадувати. От так я через дефлектор. А, і ще покажу. Ось. Ну, покажу ближче. Цей совок. Але цей совок, друзі, ось сюди ви його не витягнете, тільки через отвір щитка приладу. Він туди впаде, буде на дротах висіть, а витягнути його не витягнути. Він там, я його просто достав, щоб вам показати, що оцей совок, оцей совок піджимається, піднявся вітер, бачите, ганяє листя. А цей совок, упір, дивіться, покажу, може хто не знає, друзі, дивіться, бачите, підвод повітря, от ось сюди вставляється наша підзорна труба або бінокль. Бачите? Але <laughs> воно закоротке, бачите? І, ну, як його назовеш? Совок. Хай буде совок. І він не тримається. Він оттуда, бачите, він оттуда. Якби він отсюда вставлявся, якби він, якби він отсюда вставлявся отак, то він би тримався б оцими буртиками. А він навпаки, звідтіля оцими буртиками торкається ось сюди. І якщо оцей бінокль, як кажуть, рідний, штатний, то ви ніяк його не, ну, я вам скажу, не притулите. Він буде відхилятися, отак, перекосюватися, буде вигинатися, куди вам не потрібно. Потрібно, щоб він був поближче сюди. Я це все, коли поставлю бінокль, я не буду ставити поки і поставлю щиток приладів, його ставити не буду, а покажу, як воно вже тримається. Ну, одною рукою, звичайно, я одною рукою я не зможу.
е- і ставити, і знімати вам. Так що, коли я під, е, ну, підключу фішки, е, спідом, а спочатку ж поставлю, буде краще, е, набагато краще, коли от щиток приладів зараз не стоїть, то поставити бінокль, совок, ну, а решітку. Решітку у мене вона без е, фішаків, і тому проблем немає. Я, ну, я маю в виду, без стопорків. І мені просто так. Щелк, я, вона не випадає. Ласточкині хвости я при демонтажі по рекомендації одного тавроблогера успішно повідламав. Ну, він, звичайно, не винуватий. Потрібно було трохи по-другому. Ну, зробив так, та й зробив. Сам же поламав. Навіщо було знімати? Не знімав би і не поламав. <laughs> Так що, друзі, зараз я все, а я вам розповів. Ставлю фішки, під'єдную трос, ставлю совок, бінокль, потім включаю масу, провіряємо, перевіряємо, як я змонтував, підключив там плюс, мінус, підвів до того, ну, скажімо так, пародію на глазок. Ну, зате буде видно, що він е, світить, і якщо я буду їхати, то я буду бачити, що в мене не мигає, не пищить, але все-таки буде світитися, тому що я від'єднав від щитка. А так нельзя. Потрібно, щоб щось було під контролем, щоб контроль був якийсь. От тому я вивів. Але я ще не впевнений, як воно буде працювати. В общем, друзі, ну, поки що ставте лайки, я ж вам показав, як потрібно зробити, щоб совок не падав. А це, а це, а це, ставте діду лайки. Але я покажу, як воно і тримається. Ну, звичайно, і тут показав, як її від'єднати. Ну, добре, ставте лайки. Хто не підписався, ну, обов'язково підписуйтесь, ну так же неможливо. Тому що ви прозіваєте слідуючі дідові казки, байки. Можливо, нікому не потрібно, можливо, ви вже їх тисячу разів або більше бачили, і може ви знаєте. Але все-таки я потрібен це зробити для того, щоб ви знали те, що дід у себе на машині творить. А це все для того, я вам показую, щоб ви, можливо, і собі зробили. Якщо вас це цікавить. А якщо не цікавить, то не їздять, не лі-, не лізьте, їздіть, як вона є, та й добре буде. От. Це в діда є час вільний. Скажу вам відкрито, друзі, коли я довбуся з машиною, я трохи відволікаюсь від наболівшої ситуації. Щоб трохи, ну, як кажуть, звільнити напрямок думок. Я зараз думаю, як це все зробити, як вам краще розповісти, показати. Потім я буду читати ваші коментарі, буду намагатися вам вірно від, від, відповісти на ваше запитання. І так у мене проходить час, я відволікаюся. Напевно, ви також. Тому що ми з вами, ну, як, е, таким словом, спілкуємося. Так що, друзі, всім всього доброго. Бережіть себе. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.